Василь Ломаченко, відомий український боксер, поки не розповідає про свої плани на майбутнє. Чутки про його кар'єру тривають. Карл Моретті, віцепрезидент Top Rank, висловив свої думки. Він назвав трьох можливих суперників для Ломаченка: це Кейшон Девіс, Джервонта Девіс та Реймонд Мураталья. Але рішення, з ким боксувати, прийме сам Ломаченко. Моретті зізнався, що не знає багато про подальші плани Василя. Ломаченко взяв час на роздуми, щоб вирішити своє майбутнє в боксі. Останній його бій був проти Джорджа Камбососа. Василь переміг технічним нокаутом в 11-му раунді. Також В'ячеслав Сенченко, колишній чемпіон світу, поділився своїми думками. Він висловився про можливе повернення Ломаченка на ринг. Сенченко також назвав ймовірних суперників для Василя.
У березні 2025 року виробники алкоголю знизили сплату податку на додану вартість до 4,5%. Це на майже 2 відсоткових пункти менше, ніж у березні 2024 року, коли показник був 6,3%. Незважаючи на це, виторг галузі зріс. У березні продажі алкоголю досягли майже 13 мільярдів гривень. Середній виторг на одну ліцензію зменшився на 2% у порівнянні з попереднім роком. Він становив 124 тисячі гривень. Але кількість ліцензій на алкоголь зросла. Від початку року їх видано на понад 20 тисяч більше, ніж у грудні 2024 року. У березні діяло 104 тисячі 677 ліцензій. Проте, незважаючи на збільшення продажів, надходження від акцизного податку зменшилися. Держава отримала 685,5 мільйонів гривень. Це на 3,2 мільйони гривень менше, ніж рік тому. Данило Гетманцев, голова парламентського комітету, закликав податкову службу звернути увагу на цю ситуацію. Для довідки, Державна податкова служба перевиконала план надходжень за перший квартал на 36 мільярдів гривень. Це на майже 13% більше за прогноз Міністерства фінансів. У березні план перевиконано на 14 мільярдів гривень.
Реєстрація для вступу в магістратуру у 2025 році почнеться 2 травня. Вона триватиме до 23 травня. Це основний період для реєстрації. Якщо не встигли зареєструватися, буде додаткова можливість. Додатковий період триватиме 16 і 17 червня. Вступників реєструватимуть приймальні комісії вузів. Це можна зробити дистанційно або особисто. Для онлайн-реєстрації потрібно мати кваліфікований електронний підпис. Консультації можна отримати електронною поштою або телефоном. Інформація буде на офіційних сайтах вузів. Раніше повідомляли, де можна скласти тести для вступу в магістратуру в Україні та за кордоном. Фольга, яку ми часто використовуємо на кухні, має два боки. Один бік матовий, інший глянцевий. Багато людей загортають їжу в фольгу, не замислюючись, який бік має бути звернений до продуктів.
Але це важливо для приготування. Фольгу виготовляють так: алюмінієві стрічки прокочують між валами. Щоб вони не рвалися, обробляють дві стрічки разом. Та стрічка, що торкається вала, стає блискучою, а інша – матовою. Це частина технологічного процесу. Важливо знати, що глянцева поверхня краще відбиває тепло, а матова його поглинає. Якщо загорнути їжу блискучим боком всередину, страва готується рівномірніше і швидше. Це особливо актуально при запіканні в духовці або на відкритому вогні. Фольга здається простою, але вона може бути дуже корисною, якщо знати, як її правильно використовувати.
Російські війська посилили свої дії на Донеччині. Це стосується районів Тарасівки, Неліпівки та Торецька. Аналітичний портал Deep State повідомляє, що станом на 23 квітня ворог просунувся в цих регіонах. Цей напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Президент Володимир Зеленський 20 квітня повідомив про засідку окупантів у районі Торецька. Там загинули українські захисники. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про ситуацію на Торецькому напрямку. Ворог здійснив 16 атак у районах Дачного, Кримського, Торецька та Леонідівки. 5 боїв тривають просто зараз. Українські сили оборони стримують натиск і завдають втрат противнику.
Російські туристи опинилися в неприємній ситуації в Таїланді. Вони привітали працівника парку китайською мовою, переплутавши його з китайцем. Це викликало обурення, бо працівник був тайцем. Відео інциденту швидко стало популярним у соцмережах. Росіяни сказали «ніхао», не усвідомивши помилки. Це образило тайця, який вважає таку поведінку неповагою. Він попередив, що вимагатиме депортації, якщо таке повториться. Один з туристів намагався виправдатися, але працівник наполягав на своїй точці зору. Багато користувачів соцмереж підтримали працівника, засудивши поведінку туристів. На жаль, керівництво парку звільнило працівника Сирануда Скота, вважаючи, що його дії не відповідали стандартам. Таїланд має унікальну культуру та історію, і тайці пишаються своєю національністю. Плутати їх з іншими націями може бути образливим. До речі, раніше в Бангкоку знайшли заморожену змію в морозиві, купленому на вулиці.
Росія висунула нові умови для завершення війни в Україні. Кремль вимагає, щоб Україна вивела свої війська з 4 областей. Це Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонська області. Такі заяви зробив прес-секретар російського президента Дмитрій Пєсков. Він дав інтерв'ю виданню «Ле Пуан» 23 квітня. Росія також заявила, що більше не хоче отримувати уроків від європейських країн. Вона назвала їхню поведінку лицемірною. Віцепрезидент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс висловив свою думку. Він вважає, що для завершення війни можуть знадобитися територіальні поступки з обох сторін. Сполучені Штати розглядають можливість визнання контролю Росії над окупованим Кримом. Вони також можуть пом'якшити санкції в межах потенційної угоди.
Стало відомо, що 25 квітня Стів Віткофф може зустрітися з Владіміром Путіним. Виліт літака Gulfstream G650 у бік Росії зафіксували за допомогою трекінгового сервісу Flightradar. Ймовірно, на борту перебуває спецпосланець Трампа. На 51-му арсеналі Росії зберігали важливу зброю. Її використовували проти України. Про це розповів Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації. Вибухи на цьому арсеналі стали значною подією. Це один із важливих військових об'єктів Росії. На арсеналі зберігали більше 105 тисяч тонн різних боєприпасів. Супутникові знімки показують, що більше 83% території були у вогні. Детальнішу інформацію нададуть, коли припиниться детонація. Там зберігали балістичні ракети «Іскандер», ракети для систем С-300, С-400, «Панцир С-1». Також були ракети «Кинджал» і боєприпаси для систем «Смерч» і «Ураган». Є дані про іранські боєприпаси, але це ще не підтверджено. Арсенал розташований за 60 кілометрів від Москви. Відстань до України близько 530 кілометрів.
Sony разом зі студією Sucker Punch Productions оголосили дату виходу нової гри Ghost of Yotei. Це продовження гри Ghost of Tsushima, яка з'явилася у 2020 році. Ghost of Yotei вийде 2 жовтня 2025 року. Гра буде доступна тільки для консолі PlayStation 5. Базова версія коштуватиме $70. Розширене видання з додатковими скінами та спорядженням обійдеться у $80. Колекційне видання теж заплановане. Попередні замовлення стартують 2 травня. Події гри відбуваються у 1603 році, більше ніж через 300 років після Ghost of Tsushima. Дія розгортається на острові Хоккайдо біля гори Йотей. Головна героїня – новий привид, мандрівна воїтелька на ім'я Ацу. У трейлері розповідається, як банда розбійників убила сім'ю Ацу і залишила її помирати. Проте вона вижила і вирішила знайти та покарати кривдників. Трейлер показує мальовничі пейзажі, союзників Ацу та різні види зброї. Нова ігрова механіка дозволяє зануритися в спогади героїні. Розробники обіцяють більше свободи, нелінійний сюжет і несподівані загрози. Також можна буде розташувати табір у будь-якому місці. Графіка вдосконалена, підтримується PlayStation 5 Pro. Тим часом Bethesda випустила ремастер гри The Elder Scrolls 4 Oblivion. Гра має нову графіку та покращений ігровий процес. Видання Remastered включає всі доповнення оригінальної гри.
Президент Володимир Зеленський завтра, 24 квітня, вперше відвідає Південно-Африканську Республіку. Він зустрінеться з президентом Сірілом Рамафосою. Основна тема їхньої розмови – війна в Україні. Поки що деталі візиту не розголошуються, але є очікування, що Південно-Африканська Республіка може підтримати Україну гуманітарною допомогою. Це може включати повернення депортованих дітей і зупинення тортур на Запорізькій атомній електростанції. А також можлива допомога у визволенні цивільних полонених і журналістів. Про цей візит Зеленського стало відомо ще на початку березня. Спочатку планувалося, що зустріч з Рамафосою відбудеться 10 квітня в Йоганнесбурзі.